Пропоную вам сьогодні відправитись до віртуальної картинної галереї. Так що ж таке картинна галерея? Або художня галерея, або пінакотека? Це приміщення, де зберігають і демонструють твори образотворчого мистецтва. Це картини або скульптури. Перші картинні галереї або пінакотеки з'явилися ж в Древній Греції. За схожим принципом були створені бібліотеки. Та разом з античними греками та римлянами зникли і пінакотеки. Але християнські церкви поступово взяли на себе функції античних пінакотек, бо потребували роз'яснення неписьменному населенню біблійних сюжетів і життєписів святих. Це все дуже цікаво, але ми не будемо так глибоко занурюватися в античні часи або ще де більше, куди далі. І поговоримо з вами про картинні галереї, а особливо про картини, на яких намальован осінній пейзаж. Осінь ми можемо побачити у картинах Сальвадора Далі, також у Ричарда Макнейла, у Ван Гога можна його побачити, у Петра Нилуса і у багатьох українських художників. Осінь – це дивовижна пора, і українські митці доводять це своїми роботами. Зараз я пропоную вам зануритися у весь колорит.